Ця річ є у кожному домі. Більше того, вона вкрай необхідна, коли ми хворіємо. Але один неточний рух і маленький помічник стає ворогом. Мова йде про термометр. Основну небезпеку створює рідкий сріблястий метал, який знаходиться всередині – ртуть. Розбили градусник у помешканні, діяти треба негайно. Навіть від цієї кількості рідини ймовірність отруєння дуже висока. Варто знати, що ртуть знаходиться і у лампах денного світла. Галина Досин пройшла навчання, як правильно поводитися у таких випадках. Про це розкаже в сюжеті.
Про те, як правильно зібрати з розбитого термометра ртуть і як уникнути її шкідливої дії, ми попросили розказати Олександра Семенка, завідувача навчально-консультаційним пунктом цивільного захисту. Важливо знати, що ртуть – це далеко не жарти. Легковажність може дорого коштувати, застерігає фахівець. Ртуть відноситься до надзвичайно небезпечних для людини речовин, особливо шкідливі її пари. При тривалому вдиханні випаровувань навіть мізерної кількості цієї рідини можна отримати хронічне отруєння. Воно протікає поволі, довгий час без чітких симптомів захворювання. Загальне нездужання, дратівливість, нудота, схуднення. У результаті ртутне отруєння призводить до неврозу і ураження нирок.
Ртуть акумулюється в організмі і не виводиться. Концентрація ртуті більше нуль цілих дві десятих на метр кубічний повітря викликає гостре отруєння організму. Отруєння наступає через вісім двадцять чотири години.
Якщо розбився градусник і ртуть розбіглася по столу або підлозі, головне ретельно прибрати її. Це можна зробити різними способами, але тільки не пилососом. І в жодному разі не намагайтеся витерти її ганчіркою. Це призведе лише до розмазування ртуті і збільшенню поверхні випаровування. Відразу ж, як тільки ртуть опинилася поза межами термометра, виведіть із забрудненого приміщення дітей. Зацікавившись блискучими кульками, маленька дитина може її проковтнути. У цьому випадку без лікарської допомоги не обійтися. Далі відкрити вікна, але у жодному випадку не допускати протягу. Інакше блискучі кульки розлетяться по всій кімнаті. Багато з них розіб'ється у дрібний ртутний пил, який осяде на стінах, меблях. Найперше, треба захистити собі органи дихання та одягнути гумові рукавички і підготувати концентрований розчин марганцівки – два грами на один літр води. Найзручніше збирати ртутні горошини м'яким пензликом. Жорстка кисть або віник в цій справі не допоможуть, вони тільки подрібнять отруєні кульки. Великі кульки добре збирати спринцівкою, а для найбільш дрібних крапельок підійде лейкопластир. Всю зібрану ртуть помістіть у банку і щільно закрийте її. Очищену поверхню протріть мокрою газетою, а потім обробіть розчином марганцівки або мильно-содовим розчином. Якщо ж ви наступили на ртуть, вичистіть та промийте міцним, майже чорним розчином марганцівки підошви взуття.
По завершенню цієї роботи Приміщення треба провітрювати дві-три доби при температурі вісімнадцять-двадцять градусів. Вікна, щоб були весь час, щоб приміщення провітрювалося. От. В подальшому, е, от ці е, от, е, ртуть, що ми її зібрали, з цим треба звернутися до місцевих органів виконавчої влади, які займаються е, збором і відправкою цієї ртуті на утилізацію. Коли це градусник, то це невелика кількість. Якщо щось більше, то треба звернутися в районну СЕС е, з метою, щоб взяли е, проби повітря, проби е, ну, стіни і так далі на вмісткість парів ртуті.
Зібраний отруєний метал не можна викидати в сміттєпровід або каналізацію. Без спеціальної обробки ртуть, де б вона не опинилася, виділятиме токсичні речовини.
У нас такий випадок був, коли хтось із жителів злив раковину, і вона там осідає, якраз в цьому згибі. От, і там уже заселились нові жителі, вони не знали, і коли робили ремонт цього коліна, там виявили ртуть.
Після всіх цих процедур ліквідаторові маленької ртутної аварії для профілактики потрібно більше пити рідини, оскільки ртутні утворення виводяться з організму через нирки. Варто знати ще й те, що ртуть знаходиться і у лампах денного світла.